Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія. Згідно з вірою індуїстів в мандрівку душ по смерті, людська душа переходить у якесь інше єство, іншу людину, бога, звіра, комаху. Ступінь підвищення чи пониження залежить від карми, суми добрих чи лихих вчинків померлого. Або якщо людина досягає відповідного розуміння світобудови, вона закінчує своє коло життів, сансару, і приходить до визволення, нірвани. Можливо, так само душа воїна, загиблого в бою, переходить у птаха, або птахом вона переноситься у інші світи, у рай, пекло, у нірвану. Екзистенція карми поглибила різницю між суспільними класами Індії, і на цьому підґрунті з'явилася кастова система. Брахмани мали себе за священний стан, що найскоріше досягає спасіння. Інші верстви мусили проходити довгу мандрівку. Чим хто нижчий, тим довшу. В Індії вважалося, що воїни, як і правителі, відносяться до шановної касти кшатріїв. Але у стародавніх битвах війн індійських королівств для виконання найнебезпечніших військових завдань іноді залучали представників із найнижчих соціальних прошарків, які хоч і не були рабами, але почували себе у своєму суспільстві непотрібом.
Саме тому життя для них було суцільним стражданням. Віддати таке життя за добру справу, за наказом брахмана чи кшатрія вважалося ними кармічним очищенням. Ці люди гуртувались у окремі релігійні секти, де займались йогою зречення всього того, за що звичайна людина чіпляється у своєму житті, від тілесних потреб, одягу, харчування, гігієни до особистісних егоїстичних цінностей, як то гідності, самоповаги, власної значимості. Бо все це, як вони вважали, пов'язувало їх із поганою кармою, вічною сансарою і відгороджувало їх від свободи справжнього, ідеального, вічного «я». Зовні вони виглядали брудними, неохайними, грубими людьми, тому вважалися антисоціальними. Але воїни були з них відчайдушні, мужні, доблесні і безстрашні. З метою досягнення незалежності від его вони використовували важкі виснажливі фізичні вправи, дихальну йогу, на кшталт істеричного багатогодинного гучного волання страшними голосами своїх гімнів, тривале перебування у шкідливих асанах, вживання гнилої зіпсованої їжі, отруйних психотропних речовин, самокатування, самоприниження. Тому спочатку до них відносилися як до бруду, але потім, коли успіх їх підрозділів в бойових операціях став очевидним, до них почали ставитися як до богообраних. Відлуння цієї духовної практики людство має у шостому розділі Бхагавад-гіти, де Бог Крішна пояснює Арджуні, хто є справжнім йогом. Той, хто практикує йогу, щоб поправити здоров'я або знайти ті чи інші матеріальні досконалості, не є йогом. Йог практикує, щоб раз і назавжди покінчити з матеріальним існуванням, увійти у духовний світ, обитель Господа. Іншими словами, досягти досконалості в йозі означає звільнитися від полону свого тіла, яке живиться своєю егоїстичною особистістю, а не навчитися виконувати різні гімнастичні трюки. З часом до таких спільнот йогів в пошуках істини і духовного розвитку стали приєднуватись не тільки нижчі касти, шудри і вайшнави, а й представники вищих, кшатрів і навіть брахманів.
Саме до однієї такої компанії мандруючих йогів-аскетів дві з половиною тисячі років тому приєднався ще молодий Сіддхартха Гаутама із заможнього кшатрійського роду шакіїв, який багато чому навчився у них для зречення свого его, досягнення просвітлення, звільнення від сансари і врешті став Буддою. В околицях Сіаня у Китаї при розкопках мавзолею імператора Цинь Шихуанді і його теракотової армії серед скульптур воїнів, коней та колісниць було знайдено декілька глиняних птахів, схожих на орлів чи сов, що сиділи на плечах статуй озброєних людей, у яких на глиняних чолах були накреслені ієрогліфи «Кет-цзи». В перекладі на сучасну мову це означає щось на кшталт «самозречений». Деякі дослідники вважають, що це зображення саме воїнів-аскетів, враховуючи, що Цинь Шихуанді був захоплений ідеєю вічного життя і створив теракотову армію, щоб правити у потойбічному світі, можна припустити, що ці скульптури мали особливе окультне значення. У п'ятсот тридцятих роках в китайському монастирі Шаолінь зупинився індійський чернець Дамо, настільки завзятий аскет, що відрізав собі повіки, які заважали йому медитувати. Весь світ знає його як Бодхідхарму. Він передав ченцям Шаоліня метод, який докорінно змінив їхню буддийську практику. Разом з цим вони отримали способи вдосконалення медитації та зачатки бойового мистецтва. Традиція долучати аскетів-монахів до війська через середньовічний Китай потрапила у Японію.
Як свідчать середньовічні джерела, монахи-солдати сохей, буддійські ченці-воїни феодальної Японії, були схожі на автентичних японських гірських аскетів ямабусі, які одночасно з духовною практикою в своїх гірських притулках вивчали бойові мистецтва, володіння луком, мечами і нагінато. Але на відміну від ямабусі-пустельників, сохеї зазвичай були організовані у великі армії або підрозділи. Багато спільних рис сохеї мали з ченцями-воїнами німецького Тевтонського ордену, духовно-лицарських орденів іоаннітів, тамплієрів, Вифлеємського орденів, ордену Алькантара, Калатрави. Можна було припустити, що такі люди, які поєднували в собі якості і ченців, і воїнів, більшою мірою відповідають умовам появи окрилених істот, ніж сучасні військові. Тому такі випадки в минулому мали б бути частіше, ніж зараз, але, як не дивно, історія свідчить протилежне. Дослідники припускають, що на відміну від сучасних військових, середньовічні воїни-ченці усвідомлювали себе передусім як представників релігійних спільнот, колективний розум яких не давав можливості їм перебувати в індивідуальному екзистенційному пошуку, не дозволяв особистості перейти межу між своїм людським земним втіленням і чимось іншим. З часом в японських префектурах Міє і Сіга традиція ямабусі перетворилася у цілу культуру і бойове мистецтво кланів ніндзя, з таємничних представників котрих створювали спецпідрозділи для особливо важких завдань. Ніндзя виховувались нехтуванням загрозою смерті та готовністю накласти на себе руки в разі провалу операції. Такі якості формувались не тільки фізичним гартуванням, але й духовною трансформацією. З тіл загиблих ніндзя іноді також з'являлися птахи. Ось переклад чудового хайку дванадцятого сторіччя, який описує це явище. Останнім подихом із серця злетів крук. Де є тепер його притулок?
Невідомо, чи з'являлися птахи з тіл японських бійців ударних загонів спеціальних атак Токкотай, яких ми знаємо як камікадзе. Бо зазвичай тіл камікадзе після загибелі не знаходили або вони не підлягали дослідженню. Підготовка камікадзе була принципово схожа з практикою зречення тапас, яку застосовували індійські аскети.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.